Вас вітає медична інформаційна система Askep точка net. Розглянемо редагування декларацій, саме редагування документів зі свідоцтва про народження на біометричний паспорт. Якщо пацієнт змінив будь-які дані, щоб зредагувати їх в декларації, потрібно спочатку зредагувати це в електронній медичній карті пацієнта та вивантажити ці дані про пацієнта на eHealth. Для того, щоб це зробити, в меню обираємо відповідну кнопку «Пошук пацієнта» та шукаємо електронну медичну картку за прізвищем, ім'ям та датою народження пацієнта. Знайшовши електронну картку з галочкою eHealth, натискаємо на кнопку «Дії» та в меню електронної картки обираємо кнопку «Редагувати персональні дані». Після цього заповнюємо обов'язкові поля, що позначені червоним кольором, та переходимо до блоку «Документи». Так як пацієнт у нас змінив документи зі свідоцтва про народження на біометричний паспорт, такі дані на eHealth дозволяється редагувати в два етапи. Перший етап. Обираємо тип документу «Біометричний паспорт» та заповнюємо тільки номер в Єдиному державному демографічному реєстрі з нових документів. Після цього тип документів повертаємо на свідоцтво про народження та заповнюємо відповідну інформацію про цей документ. Та натискаємо на кнопку «Оновити пацієнта» та після цього «Вивантажити на eHealth». Після цього система автоматично перекидає на запити створення запитів про пацієнта, де потрібно підтвердити та підписати електронним ключем. Коли запит успішно підписаний, можемо переходити до другого етапу редагування. Для цього в діях обираємо відповідну кнопку «Редагувати». Обираємо тип документу «Біометричний паспорт» та вносимо всі дані про новий документ, а саме номер та серію документу, ким видано та термін дійсності документу. Після заповнення всіх даних натискаємо на відповідні кнопки «Оновити пацієнта» та «Вивантажити на eHealth».
Після чого знову підтверджуємо та підписуємо запит електронним ключем. Після того, як запит успішно підписаний, потрібно обов'язково створити декларацію. Для цього в меню обираємо кнопку декларації «Створити декларацію» та заповнюємо поля, що введені червоним кольором, прізвище, ім'я та дату народження пацієнта. Та натискаємо на кнопку «Шукати». Обравши запис про пацієнта на eHealth, можемо продовжувати створювати декларацію. Після цього в діях обираємо «Затвердити» та в залежності від методу автентифікації пацієнта завантажуємо документи або вводимо код, що прийшов пацієнтові на номер телефону. Після чого підписуємо електронним ключем. Декларація успішно підписана. Отже, документи у пацієнта в декларації також змінені. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.